Наша організація займається стерилізацією тварин. Кожна тварина є на обліку, яка занесена в книгу, з якого місця вона була взята, які прививки її зроблені, і ця тварина відпускається або знаходиться її дім. Наша благодійна організація існує на пожертви громадян міста, на власні кошти волонтерів. Притулок, який ми куруємо, розширився. Ми завезли туди будки для тварин, також утеплили їм проживання. Нещодавно відбулася прикра історія. Нашими волонтерами була знайдена собака, яка постраждала від наших діток, які бавилися і запхали в мордочку тварині петарду, і яка, зрозуміло ж, вибухнула. Ми намагаємося відновити мордочку, їй буде пересаджена шкіра і вставлена пластина. Чому повинна виграти наша ідея? Тому що рятувати життя – це, мабуть, найважливіше.